Два звірячі вбивства в Крижополі. Чоловікові намагалися відрізати голову.
Шия майже по кругу вона обрізана.
Жінку закололи ударами в серце.
Повністю була гола, три ножових ранення.
Хто причетний до двох злочинів? Чому місцеві заговорили про маніяка?
Погляд був такий злий, з-під лоба я відчувала страх.
Кривавий серпень у провінційному Крижополі. Там сталися два жорстокі вбивства чоловіка та жінки. Обох різали ножем. Але перед цим у місцях, де потім знаходились спотворені тіла, свідки бачили чоловіка у капюшоні. Поліція опитала вісім тисяч людей, але безрезультатно. А серед місцевих почали точитися балачки про маніяка.
Це вулиця Соборна, головна артерія привокзального району Крижополя. Пожвавлена цілодобово, бо веде до приміської електрички. Неподалік цієї вулиці вночі четвертого серпня люди побачили закривавлене тіло чоловіка, який ледь дихав. Хтось із перехожих упізнав у ньому свого знайомого, тридцятип'ятирічного Анатолія, пригадує його теща.
Отак на колінах він стояв, дві ямки було, дві калабатини тих заповнені кров'ю. Увесь забор тут був у крові. Бордюра була в крові.
А навколо шиї виднівся глибокий поріз.
Йому, мабуть, хотіли голову відрізати, що шия обрі... майже, майже по кругу вона обрізана. Поломані ребра, полоторізані рани тіла – це, це звірство.
Родичі просто не розуміли, хто міг із такою несамовитою жорстокістю розправитися з їхнім Анатолієм. Він не мав ворогів, жив із дружиною Вікторією, ростив трьох дітей. Працював у лісгоспі, великих статків не мав. До Крижополя того дня поїхав якраз, щоб підзаробити.
Позвонив його знайомий, попросив, щоб він взяв свої документи, права і привіз його в Крижополь. Він сказав, я швидко, я туди й назад, буквально каже, часа півтора-два, я буду вдома.
Вікторія знала чоловіка, якому погодився допомогти Анатолій, тому подробиць тієї поїздки не з'ясовувала, та через обіцяні дві години її коханий не повернувся.
Пройшло години чотири, я дзвоню до нього, він каже, що трошки, ще він там кудись його має завести. І я вечором подзвонила, він сказав, що ще трошечки пізніше приїду.
Але більше не телефонував і взагалі перестав відповідати на дзвінки.
Майже всю ніч я до нього дзвонила, дозвонитися не, не могла.
Тієї ночі Вікторія вже не заснула, а під обід до хати завітав сусід.
Каже, що начебто твій Толя там порізаний лежить в реанімації. Його не могли впізнати, бо в нього дуже скривавлене обличчя було, весь білий, холодний і зморщений вже такий.
Доки сусід віз Вікторію в Крижопіль до лікарні, жінка молилася лише про одне, аби це все виявилося якоюсь жахливою помилкою.
Може, то не мій Толя. Я не вірила до останнього, поки не зайшла в реанімацію. Я була в шоці. Була засохша кров на ньому по всьому обличчю. Ну, він без свідомості лежав. Його просто медсестра тільки, ну, як пробувала привести в чувство. Спитала, ти Толя, він да, і все. І після того він втратив свідомість. В нього кінцівки шевелилися, але очі він не відкривав. Спазми були, руки, ноги дергалися, все це було. Він, він так, як в коматозному сні, мені так пояснювали лікарі.
У ті дні Вікторія, можна сказати, жила біля реанімації. Весь час її підтримував Володимир, той, якого її чоловік возив у справах напередодні трагедії. Від нього жінка дізналася, що того вечора Анатолій мав чекати на друга в машині, та коли повернувся, салон автомобіля був порожнім, а за триста метрів від нього лежало спотворене тіло водія. Що це було? Напад чи бійка? Ніхто не розумів. Сам Анатолій нічого не пам'ятав.
Я його запитувала, Толя, ти хоч щось помниш? Він махав головою, що ні. Поліція його не допитувала, вони не встигли, вони прийшли до нього. Він на них подивився так і закрив очі, і все. І
Це не вбивство, це звірство. Живу людину різати, вбивати – це ну, либо маніяк, либо ненормальний якийсь.
Жодного свідка цього злочину слідчі так і не знайшли. Лише камери відеоспостереження на місцевому магазинчику зафіксували, як за Анатолієм ішов невідомий чоловік у капюшоні.
в час двадцять зафіксувала камера ось на цьому магазині, ось одна в тому кутку, і друга камера знаходиться з цієї сторони. Дійшов ось до цієї будки, зігнувся, подивився щось на нього і пішов далі. Такий високий, мені кажеться, спортивної статури чоловік. Ну, його видно було тільки з спини і в такому товстому світері з капюшоном.
Ще ніколи в Крижополі не чули про такі жорстокі злочини. Жертву поставили на коліна і, можна сказати, відрізали голову. Вже наступного дня про кривавий напад на Анатолія писали всі місцеві газети. Розмови дійшли до прилеглого села Голубечого. Місцеву жительку Ніну Іванівну охопила справжня паніка, бо нещодавно дочка розповіла їй про зустріч з чоловіком у капюшоні.
Упродовж кількох років Ніна Іванівна жила під одним дахом зі своєю дочкою та двома онуками, гляділа дітей, поки їхня мати була на роботі.
Олена працювала офіціанткою в кафе, яке розташоване майже в лісі. Тому щоранку керівництво закладу забирало жінку машиною з залізничного вокзалу в Крижополі. Туди ж повертало після зміни, і вже звідти Олена пішки діставалася додому. Та якось вона прибігла дуже налякана. Із порога стала розповідати матері, що бігла від залізничного вокзалу, бо її переслідував невідомий чоловік у капюшоні.
Вона йшла з роботи і переходила е, з вокзалу цю переходку, а він до неї крикнув, що ти бачила, як мертвеці оживають.
Ніна Іванівна злякалася, просила дочку покинути роботу, тим паче, що через тиждень історія повторилася.
Я вчора, каже, йшла з роботи і коло цієї хати, де ця якась заброшена ця хата, вийти, каже, з корчів, вибігло, каже, щось чорне, а світла там на дорозі нема. Я, каже, так бігла, що, каже, чуть в мене серце, каже, не вилетіло.
Може, якийсь вже десь слідкував за нею, що вона йде в той час, одне то саме время, десять часов вечора.
Ніна Іванівна радила дочці піти з роботи чи просити керівництво підвозити її вночі до села.
Я кажу, Леночка, дочечка моя, кажу, та й не йди вже, кажу, тим боком. А ні, кажу, хай тебе підвезуть до села.
Та Олена не сприймала всерйоз материнське хвилювання. Далі дізнаєтеся, де знову з'явився чоловік у капюшоні, хто став наступною жертвою.
Каже, ми з тобою ще зустрінемося. Розвернувся і ушов опять же в темноту.
Ніна Іванівна не припиняла вмовляти дочку покинути роботу. Їй не подобалися її нічні повернення додому. З голови не йшла також жорстока розправа над Анатолієм біля залізничного вокзалу, через який щодня ходила Олена. Та дослухатися материнської поради жінка не встигла. І одного дня не повернулася додому.
Після того, як біля залізничного вокзалу Крижополя знайшли закривавлене та порізане тіло Анатолія, поліція відкрила кримінальне провадження за статтею сто двадцять першою, частина друга.
Нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть потерпілого.
Жителі Крижополя наче заспокоїлися. Слідчі продовжували розшукувати підозрюваного, а Олена поїхала на роботу. Як зазвичай, Олену довезли до вокзалу. Звідти через сорок хвилин вона мала б дістатися додому. А там уже готувалися до сну. Раптом з надвору почувся гуркіт. Оленин син вибіг, як тоді гадав, назустріч матері.
Та на порозі стояв чоловік. То був Руслан, Оленин коханий. Чоловік помітно хвилювався і одразу запитав про Олену.
Лена є вдома, а я кажу, нема. А ну позвоніть до неї. Почала дзвонити, гудок іде, а не обзивається. Наверно, вона каже, на роботі закази є. Якщо є, кажу, люди, то вона їх обслуговує, вона не має коли, кажу, обзиватися по телефоні. А він каже, що ні на які вона не роботі і ніякі клієнти. Вона вже, каже, по вулиці Фалаштинських іде додому.
Ця вулиця з'єднує залізничний вокзал Крижополя з селом, де жила Олена. Саме по ній щоранку і щовечора жінка бігла на роботу. Руслан більше ні про що не розпитував, сів у таксі, що чекало за парканом, і поїхав. А Ніна Іванівна знову набрала номер доньки.
Гудок іде, вона не обзивається. Мені тако почало все труситися всередині. Така пора, дванадцятий час. Скільки ж до її йти додому?
Жінка заспокоювала себе, що Олену, напевно, підібрав Руслан, і вони разом кудись поїхали. Потік цих її думок перервали поліцейські.
Чую, такий гармідер хтось іде до мене, мужики якісь говорять. Хто це, що це таке? Ми міліція. Нам позвонили, що ваша дочка пропала. Я кажу, ну пропала день, би два дні пропала. На це ж йшла з роботи. Як це вона могла би пропасти?
Правоохоронці стенули плечима і пішли, не відповівши засмученій матері на жодне запитання. Після цього Ніна Іванівна звела на ноги всю рідню.
Мені вже почало мною трусити. Чоловік бігом накапав мені каплі. Збирайся, я кажу, йдемо, йдемо, кажу, шукати. У мене було зразу такі мислі, що думаю, може вона йшла після перевтоми, може де впала, зробилося плохо. Щоб це щось страшне подумати, такого геть в думках не було.
Прихопивши ліхтарі, родичі всі разом швидко дісталися дороги, якою мала б іти Олена, а там уже територію оглядали поліцейські.
Вони всю вулицю Фалаштинських обшукали, весь вокзал обшукали, ту по станцію, що під железною дорогою обшукали там кругом. Ніде нічого нема.
Та раптом мати й сестра згадали про покинуту будівлю, де за розповідями Олени її налякав незнайомець у чорному капюшоні, тож вони вирішили перевірити це приміщення.
Кажу до чоловіка, давай ти йди вперед, світи, подивимося, може, навіть якесь і предчувствія було, що так якби дьорнуло, присвітив, ти каже, що Валя, ось каже, лівчик. Я тако дивлюся, ти кажу, Ром, то це ж, кажу, її лівчик.
Чоловік освітив землю перед собою ще на кілька кроків.
Так вона ж ось вбита, каже, лежить. Практично пару ступнів ми стоїмо від неї. І я тоді, як стала кричати, повністю була гола. Ножки тако були, так якби так ось схрещена, нога була до ноги, лице було все в крові, і ручки отак були. Аж уже коли під'їхала міліція, та каже, тут є, каже, три ножових ранення.
З інтервалом у двадцять днів в районі залізничного вокзалу Крижополя це був уже другий напад. Про почерк злочину казати було зарано. Видно тільки, що вбивця орудував ножем. Від рук нападника Олена загинула миттєво. Невідомий завдав їй чотири прямі удари в серце і два поряд із життєво важливим органом. Тієї ж ночі, як вбили жінку, в лікарні, так і не отямившись, помер Анатолій.
У слідчих на той момент не було жодного опису чи будь-якої зачіпки про нападника, окрім єдиного кадру, де за Анатолієм іде чоловік у капюшоні. Дві родини у розпачі. Місцеві жителі Крижополя налякані, то хто ж скоїв ці злочини? Одна людина чи різні? Після Олениної смерті правоохоронці взялися перевіряти коло її знайомих.
Першим під підозру потрапив Руслан, коханий загиблої. Тоді для поліції чоловік був темною конячкою, адже саме він о дванадцятій годині ночі зателефонував до чергової частини і повідомив про зникнення Олени. А згодом з'ясувалося, що він був останній, із ким розмовляла жінка перед загибеллю.
Був її зафіксований телефон від того магазину з вулиці Фалаштинських до цього вже, де її вбили. Вона з цим Русланом говорила чотири минути.
Потім розмова перервалася.
Десь орієнтовно о десятій годині вечора розмова між ними обірвалася. В період цього часу було вчинено вказаний злочин.
Уперше Руслан коментує ситуацію щодо вбивства Олени не слідчим, а журналістам гучної справи. Каже, соромно, що не врятував кохану, коли та почала кричати в телефон.
Я позвонив до неї, зателефонував, чи вона е, сьогодні зможе залишитися, чи ні. Далі роздається в трубці вереск істеричний і фраза «Не трогайте мене». Все. Зв'язок перервався. Я ще кілька разів набрав до її, трубки ніхто не брав.
Тоді Руслан вирішив з'їздити до Олени додому, замість того, щоб їхати їй назустріч.
Я поїхав упевнитися, що вона дійшла додому. Приїхавши до, до неї мами, я запитався, чи є Олена вдома. Мені сказали, що ні. Я розвернувся і поїхав додому назад.
Але чому Ніні Іванівні не розповів, що Олена кричала в телефон?
Мамі сімдесят років практично. Для чого? Просто розвернувся і поїхав додому на таксі.
Додому чи назад туди вернулися?
Ну, сюди, в кафе, там, де я сидів. І ми визвали міліцію, бо я зрозумів, що ситуація не зовсім хороша.
Насправді поліцію Руслан викликав лише через дві години після розмови з Оленою. Повідомив про зникнення жінки. До пошуків не приєднався, а продовжив випивати в місцевому барі. І вже коли Олену знайшли мертвою, Руслана забрали до відділу. А Ніна Іванівна не вірить у щирість Русланових слів.
Як ти приїхав до мене і ти мене питаєшся, чи є Лена вдома, як ти чув, що вона крикнула і обірвався зв'язок, чого ти мені не сказав?
Якщо навіть був би він, щоб позвонив в той саме время, як вона йому крикнула в телефон, що відпустіть, то каже, може би ми її не застали живу, ну може би зловили би його. Чого він позвонив в дванадцять часов ночі, я не знаю.
Другим підозрюваним став колишній Оленин чоловік Олексій. Жінка прожила з ним кілька років, та коли той почав пиячити і лупцювати, пішла від тирана.
Бив він її бив, він не раз її бив. Як п'яний, він до неї починає руки сягати і закриває у квартирі її, і він б'є, і вона, як що вона підгляне, де він покладе ключ, якщо зможе вирватися, вирветься звідти, тікає.
Олена розірвала ці стосунки, та Олексій усе ніяк не міг змиритися з її втратою. Робив багато спроб повернути жінку, бо й досі вважає, що їхнє подружнє життя було майже зразковим.
Не було у нас ні конфліктів, нічого. Ми до останнього общалися. Ну, по телефону. Нормально ми з нею говорили, да.
Але каже, що він в ніч убивства Олени з двадцять третього на двадцять четверте серпня не бачив її.
А де ви були в той час, в десятій годині вечора?
О десятій у сусіда. У нас вдома воду міняли. Водопровод, як говориться. А треба вмитися, в туалет сходити, правильно? Я в нього два дня був. Вова його звати.
Проте сусід Володя не підтвердив алібі Олексія.
Ви чули про те вбивство, що сталося?
Та вроді всі чули.
Ми спілкувалися з Льошею, і він сказав, що він нібито з вами був в той час, в десятій годині вечора.
Ні, в десятій часи, коли вбивали, то е, він був вдома.
Та-та-та. Він вже був вдома, та?
Да.
Навіщо Олексій збрехав журналістам? Незрозуміло. Втім, нині і Руслан, і Олексій у справі щодо вбивства Олени не проходять ніяк. Слідство чекає на результати експертиз.
Були відібрані певні зразки та направлені на дослідження в експертний центр.
Далі дізнаєтеся, чи розглядають в поліції версію про маніяка і чи причетні до злочинів ув'язнені.
Після двох жорстоких вбивств вулиці Крижополя спорожніли. Місцеві намагаються без потреби не виходити вночі з дому. Навіть серед білого дня ходять гуртом. Особливо жінки, діти та пенсіонери. Місто обклеєне листівками із зображенням імовірного злочинця. Слідчі продовжують опитувати друзів та рідних загиблих. Одночасно відпрацьовують версію про в'язнів-втікачів. Адже у сусідньому селі розташована виправна колонія. Журналісти «Гучної справи» побували там і дізналися, чому тамтешні засуджені іноді мають право виходити за територію тюрми.
Крижопільський виправний центр – колонія з найм'якшим в Україні режимом утримання засуджених. Тут ув'язнені мають мобільні телефони, гроші, можуть користуватися інтернетом, а також виходити до магазину, але під конвоєм.
Якщо їх там два-три чоловіка, то їх супроводжує там два співробітника. Якщо більше, то три. Якщо один, ну, звичайно, що для одного засудженого, одного співробітника вистачає для супроводу.
Та в Крижополі подейкують, начебто в серпні кілька в'язнів бродили містом без охоронців.
Вони гуляли вольно, прямо в кафе були, дебоширили. Їх шукали, скільки там говорять, місяця два назад, чи навіть більше, їх іменно шукали. І після цього вбили цю дівчинку.
Але у виправному центрі такі версії місцевих відкидають і запевняють, це не більше, ніж чутки.
В засобах масової інформації були такі світлини, що троє засуджених здійснили втечу із виправного центру, який знаходиться біля Крижополя. Я хочу спростувати цю інформацію. Таких випадків не було.
Правоохоронці ретельно перевіряли центр.
Повністю йшла перевірка, де були засуджені, де вони працювали, хто звільнявся попередньо, хто звільнявся з установи, куди вибули, за якими адресами. Тобто поліція проводить повністю роботу, щоб впевнитись в тому, що до установи ніяких питань немає.
У поліції підтвердили факт перевірок у колонії.
Перевіряли даних осіб, їхні алібі, де саме вони перебували в той день, з ким спілкувалися, також допитані особи, з якими вони в той день були.
А ось чи перевіряли тих, хто нещодавно вийшов на волю з колонії? На це запитання в поліції відповісти відмовилися.
Ми поки на даний час не можемо надати таку інформацію, чи це з колишніх заключених.
Нині справи про вбивство Анатолія та Олени розглядають у різних районних відділах поліції. Рідні загиблих стверджують про схожі обставини цих смертей. Втім, у поліції спростовують будь-яку інформацію про маніяка. Кажуть, що це звичайна випадковість.
Понад чотири місяці слідство шукає причетних до вбивства Анатолія. Чоловік помер від численних ножових поранень та забоїв головного мозку. А хто завдав цих смертельних травм, поки що загадка. Все, що мають слідчі – фрагмент відео з силуетом людини в капюшоні.
Є потенційна підозрювана особа.
Я так розумію, ви маєте на увазі особу, яку зафіксувала камера відеоспостереження?
Ну, можливо, і так. На даний момент це якби таємниця досудового розслідування.
Коло підозрюваних в убивстві Олени також відпрацювали, але ніяких зачіпок. Слідчі чекають на результати експертизи, оскільки тоді неподалік тіла загиблої знайшли ніж.
Під час досудового розслідування було вилучено ніж, він направлений на дослідження, проводиться молекулярно-генетична експертиза. Тобто по результатах вже даної експертизи буде відомо, є там на вказаному ножі е, якісь сліди чи немає.
Можливо, це знаряддя вбивства і не лише Олени, а й Анатолія. Та поліція два злочини не поєднує, принаймні поки що.
сто відсотків поєднати ці всі смерті підстав немає. Косвенно, можливо, там якісь співпадіння є. Ці випадки, вони на даний момент не пов'язані між собою.
Слідчий наголошує, що Олену вбили цілеспрямовано. Незрозуміло лише, навіщо роздягнули. Експертиза встановила, зґвалтування не було.
Причина смерті наступила від ножових поранень в область серця. Те, що в неї е, там було частини тіла оголені, це все свідчило про те, що була спроба зґвалтування, однак вона не була зґвалтована.
А от Анатолія лише хотіли пограбувати.
Попередньо заволодіння майном.
А що в нього вкрали?
Телефон, мобільні документи і там сума грошових коштів. Невелика, але була.
Про маніяка правоохоронці і чути не хочуть, кажуть, випадковість.
Це більше всього збіг обставин такий. А те, що серед населення поширюються чутки про маніяка, ця інформація ніяким чином не підтверджується.
Далі дізнаєтеся, де знову з'явився чоловік у капюшоні.
Я відчувала страх.
Убивство Олени та Анатолія – звичайний збіг обставин для поліції. Проте налякані мешканці Крижополя не вірять у випадковість і сумніваються у словах правоохоронців. Чоловіка у капюшоні вони вважають маніяком, який вбив і Олену, і Анатолія. Тому що надто часто його бачили вже після цих жахливих злочинів.
У нас дуже спокійний городок, після дванадцяти, багато хто з поїзда йде. Тут mm. мужчину на вокзалі вбили. Розбили голову, жорстоко поіздівався на дівчинку, побити голову, розтрощити челюсті.
Маньяк. Мені говорили, що він раніше колись свою маму чи бабушку вбив, чи що.
Угу.
Це він випустився і опять щось робить. Цей чоловік мені говорив десь до лет тридцяти йому.
Угу.
Я боюся ходити по собственному подвір'ю. Я вже собі купила газовий балончик. Чоловік кожного дня приходить за мною.
Усі ці люди кажуть про одного і того ж чоловіка в капюшоні. Його боїться весь Крижопіль. А вже через десять днів після вбивства Олени він купував у магазинчику на залізничному вокзалі навушники, розповідає продавщиця, яка добре його запам'ятала.
Він точно така стрижка, як оце фоторобот, ця чолка.
Угу.
Отак в нього і ці брови такого він теж зводив, якось насупучував. Він спочатку ходив по залі, а потім підійшов, де телефони продаються, наушники купити. Вони йому не сподобались.
До речі, той, хто вбив Олену, загубив на місці злочину навушники. Їх у траві знайшов собака.
Собака пішла в напрямку від тіла Брагарник Олени, та в тому напрямку були виявлені там, значить, наушники на дорозі. Наушники були вилучені під час огляду місця події та направлені на експертизу.
А ще, каже продавщиця, вона помітила на тілі того чоловіка синці.
На руці в нього як рана є. А по-друге, що рана на руці і на шиї він поцарапаний теж був.
Сестра загиблої твердить, що Олена була не з полохливих, тож могла захищатися.
Вона з ним боролася, він був поранений. Може, в лице, може, руки були поцарапані, кров капала в неї на курточці.
Дані про підозрілого покупця керівництво магазину передало в поліцію. А вже ввечері та ж сама продавщиця бачила, як чоловік у капюшоні зривав розклеєні біля вокзалу фотороботи.
Від Ж Д вокзалу, починаючи сюди, на столбах, де я бачила, геть на дверях на Ж Д, і то зірваний. Прямо з злості видно, що з злості зірваний, бо він не відірвав акуратно листочок, а він його посередині.
І нібито цього ж дня була ще одна спроба нападу на жінку.
Женщина, вона до центрального, по-моєму, робить до десяти часов вечора. Вона йшла додому і навстрічу їй вийшов, як вона описала, парень, чорні штани, чорна спортивна кофта в капюшоні. Він просто з темноти вийшов напроти неї. А якраз її син йшов навстрічу їй.
Невідомий, як переповідають жителі Крижополя, сказав одну фразу і зник у темряві.
Ми з тобою ще зустрінемося. Розвернувся і ушов опять же в темноту. Він в перчатках був чорних і ніж в руці.
Про людину в капюшоні гомонять не лише в Крижополі, а й за його межами. Більше того, в найближчих селах його вже теж бачили. У селі Городківка він до півсмерті налякав Валентину та її дитину.
Ми з дитиною вийшли погуляти, вийшли на стадіон. Тоді на той період нікого на стадіоні не було. Але я зразу не замітила, тоді побачила, якийсь чоловік блукав по стадіону. Вдягнутий він був на той період дуже жарко. В нього були штани і кофта з довгими рукавами.
Дивна хода чоловіка насторожила Валентину.
Постійно як змійкою двигався. Підкрадався він, наче обійшов мене якби вокруг, по траві, нічого не запитує. Людина би запитала, що щось шукає. Ну, я подивилась на нього такий з широкими плечима, худорлявий, такий дуже високий, і погляд був такий злий, з-під лоба. Погляд був як у маніяка. Якийсь такий демоничний такий погляд, ну страшний, страшний погляд. Ми сиділи біля тої дерев'яної колодою збитої цієї, і він так собі її обійшов. Не знаю, може дитина, і так воно, слава Богу, відвело.
Жінка впевнена, бачила чоловіка з фоторобота.
Ну, якби ви його побачили, ви б зразу сказали, що це він. Усі вже люди бояться вийти по всьому селі. Всі просто настільки нажахані.
Закликаємо вас не панікувати, а бути пильними. Якщо ви побачите цього чоловіка або принаймні схожого на нього, негайно телефонуйте сто два. Не зволікайте. Це була гучна справа. Розслідуємо заради справедливості.